День, я Ковальчук Денис Іванович, учень восьмого класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Тема мого проєкту – застосування неньютонівських рідин у військовій сфері. Сучасна військова наука постійно шукає нові матеріали та технології, які могли б підвищити ефективність та безпеку військових операцій. Однією з перспективних галузей дослідження є використання неньютонівських рідин, матеріалів, які змінюють свою в'язкість залежно від зовнішнього впливу. Неньютонівські рідини можуть забезпечити кращий захист солдатів, техніки та інфраструктури завдяки своїй здатності адаптуватися до ударних навантажень. Метою, метою цього дослідження є детальний аналіз застосування неньютонівських рідин у військовій сфері, зокрема в бронезахисті, засобам загасіння вибухових хвиль, військових транспортних системах та інших інженер, інженерних розробках. Неньютонівські рідини – це такі матеріали, які не підкорюються закону Ньютона про сталість в'язкості. Вони змінюють свою реологічну властивість у відповідь на дію зовнішніх сил. Основні типи неньютонівських рідин. Дилатантні рідини. Їхня в'язкість зростає зі збільшенням швидкості деформації. При повільному русі вони залишаються рідкими, але при різкому ударі стають твердими. Псевдопластичні рідини. Навпаки, при збільшенні швидкості зсуву їхня в'язкість зменшується. Рідкокристалічні матеріали змінюють свою внутрішню структуру під дією електричних або магнітних полів. Одним із найперспективніших напрямків використання неньютонівських рідин є створення броні з інтелектуальними властивостями. Така броня може залишитися гнучкою під час звичайного носіння, але миттєво тверднути при ударі або стрільбі, поглинаючи енергію куль і уламків. Основні види захисту. Індивідуальний захист. Бронежилети та шоломи, які забезпечують легкість та комфорт у звичайних умовах, але ефективно зупиняють кулі та уламки при потраплянні. Захист техніки. Бронювання танків, бронетранспортерів та літаків для покращення їхньої стійкості до ворожих атак. Протиснайперські жилети. Здатність поглинати енергію куль великого калібру. Неньютонівські рідини можуть бути ефективними у системах захисту вибухів завдяки здатності швидко змінювати свою в'язкість. Вони можуть ефективно поглинати ударні хвилі та зменшувати їхню руйнівну силу. Основні сфери застосування. Підкладки у бронетехніці. Шари неньютонівських рідини можуть розміщуватися між металевими пластинами для розсіювання енергії вибуху. Захисні стіни та укриття. Використання таких матеріалів у будівництві військових баз може значно знизити наслідки артилерійських ударів.
Особистий захист саперів. Костюми для розмінування, які містять шари неньютонівських рідин, що допомагають поглинати енергію вибухів. Завдяки своїм унікальним властивостям неньютонівські рідини використовують у гідравлічних системах військових транспортних засобів. Переваги. Поліпшення підвіски бронетехніки. У разі нерівного рельєфу підвіска може змінювати свої властивості, роблячи хід більш плавним. Зменшення навантаження на деталі. Використання таких матеріалів у мастилах допомагає продовжити термін служби деталі. Підвищення керованість. Технології адаптивної гідравліки з використанням неньютонівських рідин дозволяють покращити стійкість техніки в складних умовах. Неньютонівські рідини можуть також застосуватися у військовій авіації та космічній техніці для зменшення впливу ударних навантажень при посадці або вибухових впливах. Застосування. Амортизатори для військових літаків та безпілотників. Здатність до поглинання енергії допомагає зменшити наслідки жорстких посадок. Захист космічних апаратів. При входженні в атмосферу чи зіткненні з космічним сміттям такі матеріали можуть мінімізувати пошкодження. Неньютонівські рідини є одним із перспективних напрямків у військових технологіях. Вони мають унікальні властивості, що дозволяють створювати нові покоління засобів захисту, транспорту та інженерних системах. Подальші дослідження у цій галузі можуть призвести до створення ще більш ефективних і легких бронезахисних матеріалів, що значно покращить безпеку військових операцій.